Міської ради.
В Харкові відбулася тридцять восьма позачергова сесія міськради.
Це питання порядку денного про складного корпусу, яке сьогодні задіяне на сесії складу лічильної комісії представники виконавчого прийнято за підсумком голосування проект рішення вноситься на розгляд сесії Харківської міської ради.
Серед важливих питань, які розглядалися на сесії, було висунуто пропозицію продовжити податкові пільги для місцевого бізнесу.
двадцять третє Пролонгуємо дію до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року щодо підтримки наших підприємств, для того, щоб вони мали можливість обігових коштів. Це дуже важливе рішення. Я дуже прошу всіх депутатів підтримати. Бізнес повинен залишатися і мати впевненість, що він буде працювати, а ми будемо допомагати їм. І це наша дієва підтримка бізнесу. Хто за, прошу голосувати.
Завдяки цьому рішенню підприємства зможуть не сплачувати в місцевий бюджет податки на нерухомість та земельні ділянки.
Сфери. Доповідач Ливка Константин Олександрович. За, прошу голосувати. Дякую. Ми дуже зацікавлені, щоб підприємства не виїжджали з Харкова, а залишалися, працювали, створювали робочі місця, виплачували сталу заробітну платню. І для цього ми зробили це рішення. Хто за, прошу голосувати.
На засіданні сесії одноголосно було затверджено звернення до прем'єр-міністра України стосовно додаткового фінансування для надбавок вчителям.
Дякую. Ставлю на голосування. Хто проти? Є питання до доповідача? Нема. Ставлю на голосування. Хто проти?
Вчителі одержують заробітну платню за рахунок субвенції з державного бюджету. І ця субвенція розрахована на певну наповнюваність класів, а саме на двадцять сім з половиною дітей в одному класі. На жаль, через те, що в Харкові дійсно було небезпечно, частина школярів разом з батьками виїхала за межі рідного міста. І наразі наповнюваність класів нижча, ніж вона була до війни, і нижче, ніж необхідно для нормативу. І тому е, наше місто недоотримало освітню субвенцію, і багато вчителів одержують надбавку за престижність не в тому розмірі, в якому ми би хотіли е, віддячити нашим вчителям.
Що стосується наших вчителів, педагогів, то ми прийняли звернення щодо Кабінету міністрів України, до прем'єр-міністра України, щоб нам була надана субвенція в розмірі три-чотири мільйона гривень. Це кошти потрібні для того, щоб встановити надбавку для наших вчителів в розмірі двадцять відсотків.
Відповідне рішення було прийнято, аби запобігти відтоку кадрів, заохотити вчителів надалі тримати освітній фронт та забезпечувати на високому рівні навчання школярів. Анна Зелінська, Ярослав Кононенко, Станіслав Гришко, Єгор Мікенін. Харків новини.